Хтось в сторіс написав, що це схоже на те, що я замовила дуже святкову піцу. Цікаво, що? Цікаво, чи буде це сумний огляд, чи веселий. Всім привіт, це Stefy. <laughs> Сезон адвент-календарів продовжується, розпаковочки на моєму каналі тривають, і сьогодні ми будемо розпаковувати адвент-календар від Нікс. Цього, не побоюся цього слова, big boy я чекала з Польщі, мені здається, я його замовляла. Що саме прикольне, я взагалі не пам'ятаю, як я це зробила, коли, о котрій годині ночі, як обично. Але мені здається, нічого не буває дарма, і сьогодні будемо його розпаковувати, подивимося, що нам поклали Нікс, як вони собі уявляють святковий настрій для користувачів. Тому що, як ми знаємо, не всі бренди вообще уявляють, що таке адвент-календар, і кладуть туди, що попало, попало. Я пропоную це відео не... Я пропоную це відео не затягувати. У нас у цьому адвенті зустрічає ось така коробочка. Тут в нас такий вельветовий, як поясок. Я впевнена, ленточка, стрічечка. Ой, я хочу, як в кіно, прям розірвати цей папір. А, Merry Christmas Special Pizza. Your Santa N Y X Makeup. Коротше, це реально у тематиці піци. Боже, я знала, що замовляти на свій канал, да? Ви ж знаєте, що я наполовину італійка. І все, що стосується піци... Ну, держись, Нікс, ну це буде суворий огляд. Вау, блін, пакування супер прикольно виглядає. А, окей, я зрозуміла, там всередині взагалі нічого не стосується піци, да? Блін. Тут в нас іде ось така листівочка з персонажем з «Один вдома». Home Alone, Merry Christmas. Приготуйся до святкових пустощів з N Y X Professional Makeup і сам удома. Причому я замовляла це за кордоном, чомусь все українською. Можливо, вони, типу, здогадалися. Здогадалися, що це поїде в Україну, і все поклали.
Wait, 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 wait.
У мене мислительний процес. Коротше, тут написано «Шановна інфлюенсерко». А це означає, що мені це прислали Нікс. Тобто я це не замовляла. Тобто, можливо, той факт, що я не пам'ятаю, як я це замовляла, дійсно правда, і я це дійсно не замовляла. Зробіть мені, будь ласка, знижку на те, що я в натурі замовляю, типу, п'ятсот тисяч адвент-календарів, і я не можу фізично пам'ятати кожен. Але треба, звісно, пити таблеточки від маразму. Окей, тобто мені прислали це як інфлюенсеру. Спасибо! <laughs> Дуже приємно, Нікс. Гадки не мала, що це буде таким чином.
Слухайте, а знаєте що? А це прикольно. <laughs> Мені дуже смішно від того, що я не пам'ятала, що я це не замовляла. Блін, ну це просто смішнюлька. Отже, в нас тут є ось такі три коробочки. Я сподіваюся, що я підзняла це все окремо, і ви зараз бачите на екрані відоси, як це все виглядає близько. Близько. Тут у нас є, я бачу, три олійки Fat Oil від Нікс. Мені подобаються, до речі, ці олії. У мене є в червоному відтінку, я нею постійно користуюся. Також я тут бачу той самий адвент-календар, який я бачила у інших інфлюенсерів. Один вдома і Нікс. Я не бачила розпаковку, я спеціально не дивилася, що тут, як тут, але цікаво буде розпакувати разом з вами. І те, що я взагалі ні в кого ще не бачила, можливо, тому що я неуважна, це ось така піца. І мені цікаво, що, що за піца, що тут буде всередині. Ну, це пакування прям дуже прикольно. Мені здається, я комусь з вас відправлю те, що я розіграю зазвичай на благодійність в Instagram. Якщо ви не знали, підписуйтеся на мій Instagram, я там розіграю всякі пакуночки, всякі косметосики на благодійність. Спасибо, delivery. У цій листівці мені написали, що я не зобов'язана робити ніякий контент з тим, що мені прислали, але ми його вже робимо. Напишіть, будь ласка, якщо ви замовляли ось цей адвент від е, один вдома. Від Нікс один вдома, як він вам приїжджав? Чи приїжджав він... Що в мене сьогодні з мовою, непонятно. Чи приїжджав він вам в якійсь яскравій упаковці, чи просто в коробці? Тому що, ну, в мене, звісно, є здогадка, що тільки мені як інфлюенсеру і іншим інфлюенсерам робили таку яскраву упаковку з піцею. Все одно приємно, все одно вдячна, є що вам показати, є з чого зробити яскравий контент. Давайте спочатку розпакуємо цю піцу. Мені цікаво, що тут всередині. Не заклеєна, тобто ми можемо спокійнісінько її розкрити. Що? То? Excuse me? Окей, тут Buttermelt, значить два блиски, gingerbread і ось така карамелька різдвяна. Таких супер від Butter Gloss. Це їх відомі блиски від Нікс, коли я ще ходила до університету, вони були дуже популярними, все мріяла собі один з них урвати. Я розіграю їх для вас, тому що в мене блисків, звісно, повна. Подобається, що це такий вайбік різдвяний. Прям вони тематичні. Але більше за все мене цікавить ось ця палетка Buttermelt Face Palette. Щось для обличчя, Face Sculpting Palette. Вона теж якась різдвяна. Я так розумію, що тут хайлайтер, рум'яна та бронзер. Блін, так кортить глянути, яка вона. Я її теж розіграю, я не буду її свотчити.
І я пришлю вам все от в цій піцці. Тому підписуйтеся на мій Instagram, якщо хочете брати участь у моїх розіграшах. Я постаралася додати трошки світла, бо стає темно. Я не знаю, що я обираю знімати, звісно, ввечері, а не вдень. Сьогодні, між прочим, було сонечко. Не знаю, якось так вийшло. Оці три Fat Oil я також розіграю. Що в мене так голос <laughs> дрожить. Оці три Fat Oil я також між вами розіграю. Вони оформлені також дуже симпатично з цим Кевіном. Ми тут зібралися для адвент-календарю. Взагалі цього року ми з вами розпаковуємо вже дуже багато адвентів. На нас ще чекають як мінімум три адвенти. Це буде SHEGLAM, Makeup Revolution та один особливий з Британії, який виглядає як, блін, потяг. Я думаю, що поціновувачі адвентів розуміють, про який адвент я кажу. Цей випуск вийде на мій день народження двадцять восьмого грудня, буде фінальний адвент, а потім ми підведемо підсумки у моєму Instagram, який адвент цього року був найкласнішим. А поки що давайте розпаковувати адвент від Нікс. Мені подобається його оформлення, він виглядає дійсно прикольно. Це не банальна ідея просто там, знаєте, в червоно-золотавих кольорах. Ні, це вони придумали сюжетку. Ой, як же ж тебе... Ой, а як же ж? А я вже все зламала, по-моєму, так? Ой, яка незадача. А як тебе розпаку... А, поняв. Ви перші бачите, я нічого не бачу, ви бачите ляпс. А, блін, розкішно. Ну, я бачу вже <laughs> чувак, який намагався пограбувати дім, як я зрозуміла. Ще один чувак на дизайні. Блін, напишіть, чи любите ви фільм «Один вдома». Я його не передивлялася багато років, тому що для мене це не такий особливий фільм. В моєму дитинстві я його не дивилася. Для мене особливий фільм «Гаррі Поттер», наприклад. Я передивляюся кожного року серіал «Друзі» впродовж всього грудня. Але я знаю, що багато-багато є фанатів саме у фільму «Один вдома». Давайте розпаковувати його. Мені супер цікаво, як все буде. Дивлюся ціну на цей адвент на рандомному сайті, і він коштує п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. <laughs> У мене чомусь чітке враження, що я купувала адвент від Нікс. Типу, чомусь у мене є враження, що я і ціну дивилася і платила ці гроші, але, виявляється, мені його просто так прислали, і я щось наплутала. Окей, зекономила. Але буду оцінювати його по всій справедливості, по-іншому ніяк, бо нам треба робити рейтинг адвентів. Я вже знайшла перше віконце, воно знаходиться ось тут, в туалеті. Я не жартую, дивіться, там картинка як в туалеті. Якщо я нічого не плутаю, то... А як? Окей. п'ять тисяч гривень – це, типу, багато. Ой. Не люблю, коли воно отак рветься. Бачите, одразу картинка трошки псується. В нас тут, до речі, непогана, непоганий улов. Це палетка тіней Ultimate, Ultimate Edit. Незручний адвент.
Ось так вона виглядає. В неї такі базові кольори, тепленькі. Відкрити я її не хочу і не можу. Не можу, тому що вона заклеєна, не хочу, тому що хочу її розіграти. У мене тіней знову ж купа. Але при цьому можу чітко сказати, що це дуже класний айтем для першого дня. Тіні потрібні багатьом. Палетки тіней виглядають нарядно, святково. Мені здається, для першого дня супер. Я знаю, що ці палетки коштують приблизно чотириста гривень. Можливо, я помиляюся, сподіваюся, що ні. В будь-якому разі на монтажі ось тут буде з'являтися ціна фактична. Пішли далі. Другий день. До речі, другий день знаходиться прямо біля першого дня, тому це дуже зручно. Ой, що в нас тут? Я думаю, якась помада. О, а це саме ті Butter Gloss, які нам попалися у піці. Золотавий Butter Gloss. Я, до речі, не бачу номеру відтінку, тобто це, певно, теж лімітка. Ці блиски в них майже культові, я б сказала, фактично культові, тому непогано. Блін, все я зрозуміла. Насправді тут всі дні по порядку. Тобто ось іде третій день, а де? Натренділа. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так до останнього дня. Дуже зручно, не треба нічого шукати. Давайте відкривати третій день. Я думаю, що знову помада. Хоча, якщо підряд два айтеми, я вже казала, які мене, мені з однієї категорії, то я не супер буду задоволена. Тут в нас Smooth Whip Matte Lip Cream. Якась матова рідка помада. Я цю формулу ще в них не тестувала. Схоже, що цей колір такий помаранчево-червоний. Знову я не бачу ніякого Kitty Belly, Kitty Belly. О, животик кошеня. Блін, я не пробувала цю формулу, тому я б хотіла, певно, залишити собі цю помаду. М-м, пахне трошки карамелькою. Зробимо свотч. Чи схоже це на животик кошеня? Красивий такий персиковий відтіночок. Схожий на той, що я зараз собі намазюнькала на губи, до речі. Серветки, до речі, з відео «Все обличчя Люмене». Хто вже подивився це відео, ви молодці. І дай Боже мені цього року ще встигнути зробити все обличчя Essence. Якщо не встигну у грудні, точно буде у січні. Я вже приготувала всю косметику, але з цими адвентами, з цими новорічними підготуваннями, плюс день народження, не все встигаю, на жаль, але дуже стараюся. Поїхали на четвертий день. Маємо знову віконце, як під помаду. Перевіряйте свою інтуїцію. Я думаю, що знову якась помада. Або блиск, або помада. У, оце, звісно, незручно діставати, правда, з цього всього. Fat Oil. Знову олійки від Нікс. До речі, я бачила, що і у Ламель вийшли ось ці олійки з зеленими кришечками. Я досі в шоці, що ніхто не помітив, як вони схожі на олійки від Нікс. Типу, це буквально dupe. Ці олійки мені подобаються. Прозорої в мене ще не було, але мені не потрібно, точно розіграю. Прозора олійка в хазяйстві ніколи не буде зайвою. У нас п'ятий день. Вони, до речі, прям написали в своєму листі, що цей адвент треба відкривати день за днем у грудні. А, Клас, але мені не подобається, як сильно рветься картон, тобто я більше люблю коробочки, звісно. Тут в нас рідкі рум'яна від Нікс, Sweet Cheeks. Тут все від Нікс, можна не казати кожен раз, що воно від Нікс, так? Я пам'ятаю, як виходили ці рум'яна, ох, і наробили вони шуму. В них такий е, спонжик, а ні, ой, блін, я думала, тут спонжик і раптово відкрила рум'яна, блін. До речі, вони нічим не пахнуть. Ну, ви пам'ятаєте мої критерії. Мені головне, щоб поклали червону помаду, щоб не було пробників, масочок, оцього всього. Ну і в цілому все. <laughs> Щоб було нарядно, щоб було святково. Поки Нікс з цим справляється, мені подобається вайбік цього адвенту, звісно. Ніби нічого крінжового поки не поклали. Єдине, що оця коробка галіма, блін, дивіться, дивіться, як вона рветься. О. А, і ще мені поки що не сильно подобається, що занадто багато продуктів для губ. Знову продукт для губ. Звісно, базару ноль, що це знову інший продукт, тобто вони не однакові. Нам натрапив блиск для губ, нам натрапив мус для губ, нам натрапила олія для губ, а тепер матова помада. Е, така у такому винному відтінку. Рим. До речі, це відтінок Рим. Я пам'ятаю, що у їх лінійки ось цієї Soft Matte Lip Cream, в них дійсно назви як міста. В них є Лондон, в них, мені здається, є Париж. От у мене була Париж, вона така супер рожева. Рим така коричнева. Красиво, теж розіграю. До речі, я дуже перепрошую, якщо ви чуєте мій закладений ніс. Я трошки прихворіла. Не критично, нічого, щоб завадило мені працювати, наприклад, або тусити. Але в будь-якому разі трошки говорю в ніс. Я це відчуваю, я це теж чую. Блін, знову продукт для губ. Butter Gloss, знову блиск з тієї ж серії, що нам вже натрапив. Цей у відтінку Bit of Honey, і він такий нюдовий. Мені здається, гарний відтінок. Знову ж, в мене немає претензії прям якоїсь, що це поганий продукт, просто все якось одноманітно, тобто немає якоїсь різноманітності. Коли одноманітно, немає різноманітності, все логічно. А ми тим часом вже просуваємося. Скоро дійдемо до фактичної дати. Я це знімаю тринадцятого грудня. О, порвала просто як британський флаг. О! Ще один Butter Gloss, на цей раз у відтінку крем-брюле. У мене, до речі, був такий блиск, саме в такому відтінку, дуже гарно з коричневим олівцем. Гарно, але, блін, вже який блиск, може вже хватить, може вже достатньо продуктів для губ. Давайте, може, якийсь ваш клей для брів класний, або якусь базу під макіяж. У нас знову блиск для губ. Я знову ж, базару ноль дуже ефектно і святково виглядає. Це якась Candy Edition, лімітована колекція цих блисків. Вони, бачите, прям е, <laughs> такі трошки як в смужечку. Я так розумію, вони й будуть пахнути як цукерочки, в них буде рожевий відтінок. Знову ж, блін, от ви відкриєте цей календар, вам буде цих блисків, цих помад на рік вперед. Чому би ні, да? Дев'ятий день. О, я думаю, що тут вже щось інше. Або олівець для губ знову ж, або якийсь просто олівець.
Тут знову продукт для губ. Це Fat Oil Slick Click. Я їх рекламувала. Ці блиски мені подобаються. Мій улюблений відтінок дванадцятий, мені здається, такий коричневий. Я досі ним користуюся. Він, до речі, у мене в сумочці лежить. Це Hits Different. Класний продукт. Знову ж я його розіграю, тому що в мене вже є і цей відтінок, і багато інших, бо я їх рекламувала. Хороший продукт, базару ноль, вони якісні, вони круті, але це вже йоб вашу мать. Який? Ні, чекай, я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це вже восьмий продукт для губ. Я висловлю свої очікування від адвентів, а ви кажіть свої, пишіть в коментарях. Коли я плачу п'ять тисяч гривень за адвент, я сподіваюся, що мені покладуть різноманітних продуктів, що я ледь там не зберу собі сама косметичку з цього адвенту і не буду користуватися там нею увесь рік. А коли мені кладуть одного й того самого призначення продукти, мені якось від цього сумно, тому що я якось сподівалася спробувати різне від цього бренду, мені хочеться якогось різноманіття. А, не знаю, можливо, я просто придираюся. Одинадцятий день. Знову Slick Click, але вже в іншому відтінку. No filter needed. Знову ж такий нюдовий відтіночок. По відтінкам, до речі, у мене немає питань. Вони дійсно всі ходові. Всі відтінки, що я бачу тут у продуктів, доволі таки юзабельні. Ну, дайте я вгадаю. дванадцятий день, третій відтінок Slick Click. Я вгадала. Третій відтінок Going Viral. Слухайте, а вони всі так схожі між собою. Блін, а в чому прикол? Вони три тупо брати, майже близнюки. Але я не розумію, чому три дня поспіль їх вкласти. Можна ж їх якось по календарю трошки розсіяти, щоб не отримувати три дні поспіль продукти для губ однакової серії. Може, я, звісно, щось не понімаю, да? Ох, це те, про що я казала. Подивіться, от наша ціла сторона, яка залишилася, тут всі, вся решта днів, і сторона, яку ми закінчили розпаковувати, вона просто виглядає жахливо, неохайно. Оце все порвано просто... Ну, не святковий вайбік. Мені хочеться прям відірвати її і сховати позорно. О, тринадцятий день, сьогодні буквально. Що б мені випало сьогодні? Я постараюся більш охайно. О, знову рум'яна. Оці я вже точно розіграю. Ці вже більш рожеві. Coralicious. Ні, вони коралові. Вони не рожеві, Стефа. Да, цей продукт повторюється, але принаймні він доволі таки класний. Знаєте що, мене так в оману ввела оця перша палетка в перший день, що я подумала, вау, буде якесь супер цікаве наповнення, буде багато всього різного. Не, ну, ну, що, по-моєму, трошечки того обманули, якщо прилично сказати. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, малыш. Чотирнадцятий день, чувачку трошки голову катнем. Блін, що помада?
От як тут? От як? Та ну ви що, на приколі? чотирнадцятий день, знову рум'яна. А в них, походу, такий прикол класти схожі продукти один за одним. Це більш фіолетовий відтінок. У нас врешті їх три. Цеглиновий, кораловий, більш рожевий. Ну, для різноманіття непогано. Блін, ну а у Нікс просто так багато продуктів. В них і рідкі хайлайтери прикольні, і сухі хайлайтери прикольні. В них дуже класна туш для вій On The Rise, в них така є. Пудра в них прозора, хороша доволі таки. Мені подобаються їх е, олівці для очей, глітери в них просто розкішні, клей для глітеру. Блін, якби нам поклали в адвент клей для глітеру та глітер, найгарніші глітери в моєму житті були від Нікс, я робила з ними стільки арт-макіяжів. Переходимо до п'ятнадцятого дня. У мене вже, знаєте, втрачається надія, що ми отримаємо тут щось більш цікаве. Знову повторення. Ну, принаймні, це прям червона помада. Така ж сама, як нам попадалася раніше, але вже у червоному відтінку Cherry Cream. Я не знаю, у вас є враження, що нас трошки... Тому що в мене чітке враження, що зі мною якось грають в игрушку дьявола. Два отаких однакових, п'ять отаких, п'ять отаких братів, всі на одно лицо. Три слік-кліка, всі гарні, але при цьому все одно одна серія. Рум'яшки. Ну, рум'яшки в цілому в мене нема питань. Було б класно, звісно, якби вони зробили одні, одні рум'яна, один хайлайтер і один бронзер. Було б цікавіше. Щось поки тільки одна Fat Oil, але я думаю, що може нам поклали в інших днях ще решту відтінків. І палетка, засланий казачок. Щось мало помад, хочу ще помаду. У нас шістнадцятий день. А ну, яка? Та ви що? О боже, о господи, о боже. О, здрасте. Джамбо, що ти, хто ти? Multi-use face stick? Окей, це якась, як, якийсь як олівець з золотавим відтінком. Multi-use, тобто його можна використовувати по-різному на обличчі. Я так розумію, що це і хайлайтер, і тіні. Це можна намазюнькувати і блищати золотавим сяйвом. Ну це вже набагато цікавіше, ніж те, що нам попадалося раніше. Ну, в сенсі, це цікаво, помади, це цікаво. Я люблю помади, але не в такій кількості, блін. п'ять тисяч гривень, я що вам? Я ж не железна. Ой, тут такого ж розміру сімнадцятий день. Дайте я вгадаю. Знову буде Jumbo Stick, да? Ну, конечно. Ой, ну, гадалки не ходи. Значить, у нас був такий бронзовий Jumbo Stick, а цей більш такий, як дуохром. Ось в такому відтінку нам натрапив ще один. Ось таким був перший. Вони обидва доволі таки гарні, але я такими продуктами взагалі не користуюся. Мені зручніше використати якусь суху блискітку або, не знаю, щось рідке. Ось такі олівці особисто я не дуже люблю, але це я. Я їх вам розіграю, ви робіть з ними далі, що хочете. Лякає те, що з дев'ятнадцятого по двадцять перший день всі комірки однакові.
Я так думаю, що нам тут попадеться чотири однакових продукти. Let's find out! Я навіть, знаєте, я навіть не буду зупинятися, я просто всі відкрию одразу отак. І я була права, і я була права. І... Причому це знову помади. Просто зацініть цю підборку кольорів. У нас тут, значить, є ось такий красивий рожевий блиск. Мерехтить красиво. Мені здається, це буде дуже гарний відтінок рожевого блиску. Butter Gloss в нереальному нюдовому відтінку. Матова помада також в дуже розкішному рожевому. І знову Soft Matte Lip Cream, тобто це дві однакові, по суті, помади матові, але у іншому відтінку. Де-то ми звернули не туди, так? Щось пішло в якийсь момент не так, і я не усвідомила, що це йде не так. Блін, п'ять тисяч гривень, да? Але тут складна ситуація. Я не можу сказати, що ціна не виправдана, тому що тут всі повнорозмірні продукти для губ. Вони всі красиві, тут ходові відтінки. Я ще жодного відтінку, який би я не змогла на собі носити, не побачила. Всі вони доволі таки хороші, всі продукти, майже всі, я тестила на собі, маю на увазі серії. Деякі з них навіть культові, наприклад, ця лінійка Butter Gloss, Soft Matte Lip Cream, вони культові, і тут доволі таки хороші відтінки, Slick Click, який я дуже люблю. Тут питання не в тому, що це за ціною не виправдано, мені здається, якраз таки навпаки, це навіть вигідно, враховуючи кількість. Мені просто цікаво, типу, а на що стільки помад? Я просто подозрительна лица. Чого? Почему? Окей, якщо б це був адвент виключно для помад, ну, типу, просто вони вирішили зробити адвент з помадами. Це теж чому би ні. Якщо попередити про це покупця, то чому би ні? Що тут робить вона? Як ви мені поясните, то що тут першим днем йшла палетка тіней? Це не просто адвент з помадами, це щось загадкове. А, і крейони оці. Оці два. Я извиняюсь. М? Як ви мені це прокоментуєте? А? У нас залишилося два дні. двадцять третє, двадцять четверте. Я впевнена, що це буде однаковий продукт. А, ха-ха, ось вони й попались. Я ж кажу, будуть ще Fat Oil и. О, Fat Oil, ще одна. Ну і дайте я здогадаюся. двадцять четвертий день. Ну, могли б вже якийсь більш яскравий продукт покласти. Ну, Fat Oil. До речі, оцей Lip Oil, от в цьому відтінку, він ходовий дуже. Я знаю, що його всі собі купують, і всім він дуже подобається. Він як hot chocolate vibe в нього. Врешті-решт, у нас Lip Oil ось цих прозора, така червона і шоколадна. Відтінки супер. Відтінки, звісно, супер. Ой, давайте робити висновки. Йопа-попа. По-перше, я дуже вдячна Нікс за те, що вони порадували мене таким красивим пакуванням, за те, що зробили мені цей подарунок, буде невічливо не сказати дякую, тому що, ну, дійсно оформлено все дуже гарно. Тому що дійсно виглядає це все нарядно, виглядає це все красиво, ідея з один вдома прикольна. Ой, тут, до речі, підписано, які продукти, у будь-якому адвенті насправді підписано, які в ньому лежать продукти, але я не дивлюся, щоб була інтрига. Але тут підписано, і тут всі відтінки намальовані.
Прикольно. Насправді, е, я не можу сказати, що є якісь великі мінуси, <laughs> окрім того факту, що тут одні помади. Я не знаю, на що стільки помад. У Нікс стільки хайпових класних продуктів. Я не розумію, на що ці повтори. От по три штуки одного продукту. Три рум'ян, три слік-кліка, багато-багато блисків, олій. Оце move я взагалі не поняла з цією палеткою. Ну якщо вже ви робите адвент з помадами, ну блін, якась тематика має бути, якась має бути ідея в цьому. В чому ідея в першу, перший день класти палетку і потім давати все для губ? Ну окей, ми будемо їх коментувати. Ну, для мене це продукти, які я або я передарюю, або я передарюю. Я їх собі не купую, кажу вам чесно. Мені такі продукти не подобаються, я в них сенсу не бачу. Дякую, Нікс, за можливість подарувати вам купу продуктів. Я впевнена, ви будете щасливі отримати всі ці помади. Я їх розділю, звісно, я вам поскладаю окремо подаруночок по декілька продуктів від кожного, кожного напрямку. І це буде прикольно. Але так, щоб от я, знаєте, я себе уявляю, от витратила я п'ять тисяч гривень, п'ять шістсот, йо-майо, на такий, такий календар, чи була б я рада? Питання відкрите, питання відкрите. А, напишіть, як вам календар. Чесно, я сподівалася на більш різноманітність якусь. Скоро вийде розпаковка адвенту від SHEGLAM. Отам, до речі, дуже цікавий адвент. Також скоро вийде розпаковка від Makeup Revolution. В інстаграмі скоро викладу розпаковку The Body Shop. Якщо вона вже є, ось тут буде її фрагмент трошечки, щоб вас затравити трошечки. Щоб ви зайшли до мене в інстік, подивилися розпаковочки. Дуже вам дякую за ваш час, за ваш перегляд. Буду дуже рада вашим коментарям. Може поділитися, як вам цей календар, чи були б ви раді такою, такій кількості продуктів, так, такій вибірці продуктів. Сподіваюся, ви в безпеці. Побачимося вже зовсім скоро і па-па!